Так, Dayco шість P K шістнадцять вісімдесят п'ять. Натяжний механізм. Натяжний механізм ось такої фірми. Ось Bell Drive Components. Мастерская Шафлера. І тут був ще один ролик. Отакий ролик здоровий. Коштує він двадцять баксів. Ось такою обоймочкою. Це старе натяжне Dayco дві тисячі сьомого року. От якість. дві тисячі сьомого року. У такому стані тут трошки стружку воно бросало десь тут знизу. Но ролик такий більш-менш живий. Це ми зараз помиємо солярочкою, хай лежить, може комусь згодиться. Я міняю собі все разом. Ролик он той новенький стоїть, тут ви його знімете. Значить, з подушок мотор знятий. З подушок мотор знятий. Ось цю шпільку, ось цю я зняв для того, щоб зняти кожух ГРМ, подивитися, в якому стані ГРМ. ГРМ живий, нормально все. Натяг нормальний. Там оту площадочку ми з товаришем до ідеала, там де буде стояти ось це натяжне, поставили. Це яке буде стояти. Отут такі є дві направляючі. Бачите, дві. І він прийшов в такому зведеному состоянні, те, що я казав, що фіксуючого, і ремінь можна міняти. Бачите, як він зафіксований такою піпкою спеціальною. Оце Літенс, Румунія, це і є Ina. Це ролик, бачите, це все в комплекті оце йде. Оце коштує тисячу дев'ятсот дев'яносто гривень по моїм, по моїм каналам. І тепер дивіться, що там, як, як тут удобно зроблено. Колесо ми зняли. І зразу перед нами, бачите, такий виріз зроблений у Форді. От. У Мондео цих один і вісім, бачите? І зразу ці, вон, бачите, дві дюрки ці направляючі, в які буде входити ось це, буде ставати. Тобто він буде ставати у нас в такому стані. От. Оті дві дюрки отак от стоять, він буде у нас так от стояти. Коли ми ремінь поставимо, ми цю штучку оцю витягуємо, цю пімс, і ремінь автоматично натягується. Продумано, продумано. Ремінь дайковський шість P K шістнадцять вісімдесят п'ять по VIN-коду, дуже гарний. Старий ще може, ще старий би ходив би, ще, але він пройшов вісімдесят тисяч, все свистіть почало вже у мене. І я через це його міняю. Тут такий у мене стан. Супорта, диски треба теж уже під заміну, бо вони вже підгулявші. Тут Сказав, подушку зняли, мотор піддомкратили, защиту зняли, піддомкратили мотор. Тут я предварительно все вимив. Але, як видно, не дуже гарно, але пиліща тут немає такого сильного. Ось. Е- що ще? Ролик стоїть, сказав, шків я міняв, генератор окей, не люфтить. Шків і цей муфта, електромуфта нормально. Шків гура норма. Ніде не болтається, але тут у них хвороба, бачите, підтікає. Треба теж буде колись розбиратися, він тут теж знімається не так важко. Ну, ти, кстати, до речі, класно світиш, там видно знизу все чітко. Все сказав, задавайте вопроси, питання яких немає. Перший порядок такий: колесо зняли, піддомкратили мотор, зняли подушку, зняли шпільку, як що я казав, подивилися в состояние ГРМа зразу. Тут закрили, щоб нічого не сипалось. Подивилися паралельно, що треба ще зробити. Може, там як десь турбінка кидає масло, трубку цю подивіться, в цей патрубок, щоб все було чистенько. І, в принципі, все. Зараз ми ставимо натяжне і покажемо, як це воно натягнеться, все буде стояти. Все. Натяжне стоїть. Ось, бачите, на місці. Тут воно має отакий вигляд, бачите. Закручуємо Т сорок тут. Зв'язочка Т сорок. І цей запобіжник, оту чеку, ми не витягуємо, поки не поставимо ремінь. Потім, коли ремінь буде стояти, ми хопа і тш, все. І можна їхати на Київ. Відпочивати. Працюємо далі. Поставили. Це ще чеку не витягували, воно чека не витягували. Все стало. Отут важке, важкенько було, треба ставити всі ці. Бачите, скільки ще місця є. Скільки тут ще місця є, бачите, от. Бачите, от. Тут ще місце навіть, щас я приближу. Тут ще багато місця є, бачите, от. Скільки місця тут ще є. Схему, кому там цікаво, ось схема, бачите? Схема. От, вокруг шківа цього. Вниз іде сюди на цей. Ми вниз помпи, вниз шківа. Виходить знизу шківа на оцей ролик паразитний. Вниз іде на кондиціонер і вертається на генератор мимо цього от ролика, бачите. В принципі, отака ситуація. Зараз чеку витягуємо і все, в принципі, готово. Все.